Всім привіт! На дворі літо і всі ми їдемо у відпустку та мріємо повернутися з неї без зайвих сантиметрів. Проста ранкова гімнастика на воді дасть вам можливість активно провести час та зберегти нашу стрункість.
Ольга Філюк, тридцять два роки, мама трьох донечок, персональний тренер із фітнесу фітнес-центру «Спайкер», кандидат у майстри спорту з дзюдо, спеціаліст з фізичної реабілітації. Життєве кредо: для того, щоб дійти до мети, людині потрібно тільки одне – йти. Оноре де Бальзак. Улюблений вид спорту – фітнес, співак Дідюля, захоплення – подорожі, мрія – побачити світ.
Перша вправа буде спрямована на зовнішню частинку наших ніг. Ручки ставимо за голову, стоїмо рівнесенько, дивимося вперед. Піднімаємо ножку вгору, видихаємо, опускаємо, вдихаємо. Видих, вдих. Носочок натягнутий, стоїмо рівнесенько. Робимо десять повторів кожною ножкою. Видих, вдих, видих, вдих. Добре, тепер ми пострибаємо. Руки стоять на поясі. Ми будемо робити стрибочки у воді навхрест. Початківці роблять по десять стрибочків, дівчата більш підготовлені можуть робити більше. Це можуть виконувати не тільки дівчата, але й активні чоловіки. Наступна вправа. Руки стоять за головою, дивимось вперед, живот, животики напружені. Ми робимо мах ножкою назад і повертаємо ногу у вихідне положення. Тут будуть працювати наші сідниці. Видих на підйомі, вдих на опусканні. Працюємо по десять разів кожною ногою. Видих, вдих, видих, вдих. Стоїмо рівненько, дивимось вперед. Тіло наше натягнуте як струна. Наступна наша вправа – стрибочки з поворотом. Руки вільно стрибаємо вправо-вліво, вправо-вліво. По десять стрибочків в кожен бік для новачків і більше, хто більш підготовлений. Працюємо з м'язами нашого живота. Ручки стоять за головою і наше завдання ліктем дотягнутися до коліна. Видих, коли скручуємось, вдих, розпрямляємось. Видих, вдих, видих, вдих. десять разів кожною ногою. Відчуваєте, як працюють ваші животики? Ми з вами гарно попрацювали, а тепер розслабимо наші м'язи простими вправами на розтягнення. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Потягнемось вгору, потягнемось вперед, прогнемо наші спинки назад. Вдих, видих. Будьмо здорові разом з газетою «Волинь Нова» та сайтом волинь крапка ком крапка ю а. А зйомки наші відбувалися на найглибшому, найчистішому озері України, нашому рідному Світязі. Зустрінемось!